чотирнадцятого грудня у місті Вишневому біля пожежної частини зібралася громада вшанувати пам'ять ліквідаторам ЧАЕС. І хоча у більшості спогади про Чорнобиль виникають двадцять шостого квітня, для ліквідаторів чотирнадцяте грудня є також історичною датою, адже саме у цей день було завершено будівництво саркофагу над зруйнованим енергоблоком. На урочистому заході з нагоди відкриття монументу були присутні голова КОДА Володимир Шандра, голова Д С Н С України Сергій Бочковський, очільник Д С Н С Київської області Володимир Бондаренко та інші не менш поважні гості.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року принесло страшну трагедію для України і для всього світу. Це найбільша техногенна катастрофа, яка була зафіксована на землі, найбільша кількість постраждалих від цієї катастрофи. На жаль, для нас це відбулося на території України, коли мирний атом вирвався з-під контролю і наніс дуже багато шкоди, забрав дуже багато життів і забрав дуже багато здоров'я у людей, які там жили, які працювали.
Без суму в очах важко пригадувати той страшний день, коли пожежні кинулись у прірву смерті, аби врятувати усіх нас.
Самовіддані люди, які, не вагаючись, пішли на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС, вони завжди шановані нами. Я щиро дякую за вашу щоденну працю, за ту роботу, яку ви зараз робите у гуманітарних сферах, допомагаєте тимчасово переміщеним людям, коли ви приймаєте чуже горе у свої серця. Це вартує дорогого.
У цей день громаді Києво-Святошинського району був переданий пожежний автомобіль. Таким чином, автопарк Київщини поповнився ще однією бойовою машиною. На заході вшанували всіх ліквідаторів ЧАЕС хвилиною мовчання та пригадали всіх поіменно. На завершення запланованої зустрічі було відкрито пам'ятний знак, що має назву «Квітка Полинь». Як зводився даний монумент, розповів скульптор Віталій Шлапак.
Є в Біблії такі слова: і впаде зірка полинь, і спепелить одну третю суші, одна третя стане води гіркою, і одна людей, одна третя людей пропаде. І оця зірка полинь, якби, виходить, впала, а Чорнобиль і полинь – це одного роду. І тому то хотілося поєднати ці два а, таких символічні дійства. І так сталося, що робив, переробляв, але трошки підсказали, що от хочуть таке мати.
На двох стелах були написані імена ліквідаторів, які і до сьогодні пам'ятають кожну хвилину, проведену у Чорнобильському пеклі, та прізвища тих, кого вже з нами немає. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».